Рада всіх вітати у новому відео. Рада всіх вітати в Сінсею. Триває розпродаж. І шкільна команда повертається в Sinsay. А зараз ми подивимося, що Sinsay пропонує, який товар для школи, який одяг. Це буде для хлопчиків, для дівчаток. Тож давайте відправимося шукати шкільні речі. Мають бути десь ось там. Поки що вибір я бачу в чорно-білих кольорах, а синього нічого немає. Можливо, будуть додавати, а можливо, колекція саме така в Сінсеї, тому що у Вайкікі є і чорна, і синя колекція. Хто не дивився мій огляд, там теж ціни досить низькі на шкільний одяг, якби одяг для школи, але представлено там білий, синій, якби білий синім і білий з чорним. А ця сукня, сукня-сорочка з топом, жилеткою. Ну, непогано. Стовідсотковий котон сорочка. Ось так рукавчики зроблені для дівчинки. І зараз подивимося ще для хлопчиків. шістсот гривень коштує цей набір. Так. Хочу отак відійти і взяти ось таким планом, щоб хтось натиснув собі на паузу і подивився. Так, спіднички, ну є, є. Так, спіднички, шортики з трикотажу є креповий, пояс із гумкою, тримає форму, так ніби в складочки спідничка, але насправді дуже зручно, тому що а, це шортиками якби пошито триста тридцять дев'ять гривень. І можна а, під якийсь собі топ, під футболочку, ось, наприклад, ось так. Абсолютно на різний ріст є від ста тридцяти чотирьох сантиметра до ста шістдесяти чотирьох тут представлено. Так написано ось там, то будемо вірити. <laughs> Якби такий шкільний період. сто вісімдесят дев'ять гривень всього-навсього. Так, це стовідсотковий котон, напевно, напевно, трішки еластану. Дійсно, так, дев'яносто п'ять котону і п'ять еластану. Я вже можу не дивитися. Якість я вже знаю. Класненька футболочка, блуза. І якби з цими шортиками, спідничкою в школу, поки тепло, буде саме то. Ну і якби з чорного кардигана, в'язаного середньої щільності в'язки на гузичках. Ось такий кардиганчик. І він до всього підійде, чи топ, чи якась блуза. І ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, трішки є в складі віскоза і поліамід. Трішки є. Зараз дивлюся на сто сорок сантиметрів. Ну, я озвучила, що від ста тридцяти чотирьох до ста шістдесяти чотирьох представлена колекція школа. Так, тут е, сарафанчик і блуза.
Це сет за дві речі, за дві речі шістсот гривень, тобто одна річ триста гривень. Футболочка, блуза, тобто блуза з трикотажу, по комірчику чорна така окайомочка і трикотажний сарафанчик середньої щільності в'язки. Це котон, це поліамід. А я задом наперед вони повісили. Ось так сарафанчик буде мати вигляд. Ось так. Тут вже найбільший там ріст є. Як креповий трикотаж, він не буде мнутися, ну і не обов'язково, щоб це було натуральне, тому що це поверх блузи йде, а чи поверх якоїсь водолазочки білої можна взяти. Стильні чорні рюкзачки, але вони такі дівчачі-дівчачі, тому що вони мають елементи рожеві, стрічку рожеву, ці висюлючки на блискавках, на бігунках, бокові є боковушечки, що можна туди водичку собі ставити. А якби зручненькі, тут зручно тримати, регулюються ручки, все як, ну, як в рюкзаку. Нічого нового немає. А, і такий рюкзак коштує шістсот гривень. Добротний, добротний рюкзак. І тим більше він не марки, він чорний, але він дівчачий, тому що він з рожевим. І поясна сумочка, а, теж регулюється, класненька. І така сумочка з, теж з рожевим елементом. І тут рожевий принт, сто шістдесят дев'ять гривень. В шкільній колекції ще ось такий сарафан, а він з фактурної тканини і просто базова лаконічна футболочка біла. А це теж продається в комплекті, це теж сет. п'ятсот дев'ятнадцять гривень, не відтягуйте час, бачу, що покупців досить багато. А, саме в відділі школа вже помаленьку скупляються, а щоб потім не бігати в останні дні, якби поки є час. Також можна взяти штани палаццо гофре в чорному кольорі і блузу з зав'язкою. Блуза-сорочка з такої трішки жатої тканини, якби фактурною зав'язкою. І от сюди до цих штанів п'ятсот дев'ятнадцять гривень, наприклад, зараз я дивлюся, сто шістдесят чотири росту, п'ятсот дев'ятнадцять гривень гофре. Так, є ще за двісті дев'ятнадцять, тут ще на менший ріст. Чи май... А, це інші зовсім штани. Ось такі ще штани є, але їх мало представлено, можливо, їх розкопали. Вони кльошні донизу, в рубчик тканина, двісті дев'ятнадцять гривень, досить хороша пропозиція, досить низька ціна, а ці п'ятсот дев'ятнадцять. Ще бокові, а ні, немає бокових розрізиків, просто кльош, такі штани. Ну і досить прекрасна блуза-сорочка з двома кишеньками, плечі приспущені. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень ціна цієї блузи. Ось так.
Хлопчачу колекцію, я бачу, тільки розвішують, тобто немає ще такого вибору. А то, то з часом я повернуся. Є таких для кнопочок тут е, написано від дев'яноста восьми до ста сорока сантиметрів, від трьох до десяти років, але поки що не бачу якби такої великої розмірної сітки. Для дівчаток більше вже виставили. Все поступово, двісті дев'ятнадцять гривень, можливо, у вашому Сінсеї або в іншій мережі, то вже є двісті дев'ятнадцять гривень сто відсотків котон, блакитні сорочечки, воно є більше. Оце на сто сорок сантиметрів і теж ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Не тільки маленькі, а є і більшенькі. Так розвішені від малих до великих. А також представлені хлопчачі, такі чоловічі, вже як дорослі піджаки. І ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Разом з такою сорочкою блакитною буде дуже мило, дуже буде по-дорослому. Ось такий піджак з підкладкою і застібається на два гудзика з кишенями. Непогана якість, тканина навіть трішки схожа на креповий трикотаж. Це поліестер, так, в складі. Так, сто відсотків поліестер. В деяких школах дозволяють носити блакитні джинси, то, можливо, вони і представлені. Наприклад, такі джинсики триста вісімдесят дев'ять гривень на чотири-п'ять років, ну це в садочок. А є доросліші, сто двадцять вісім сантиметрів, ось, наприклад, триста вісімдесят дев'ять гривень, теж така одинакова ціна. А, вони такі пряменькі, навіть трішки вони завужені, отакі джинсики. Думаю, буде більше асортименту. А, такі ще джинси є, і бачите, білі сорочки, тобто компонує Sinsay. А, можливо, в Польщі, в інших країнах це взагалі можна так в школу брати джинси, триста, ну, не мо-, і багатьох дійсно так є триста тридцять дев'ять гривень. А такі джинси, вони з гумкою в поясі, щоб були зручні, тут стягуються, ну, ціна досить невисока, триста тридцять дев'ять гривень. Такі м'якесенькі, якісні, це для хлопчиків. А для хлопчиків ще є взуття, що можна зразу прихопити. Ось ці джинсики. Хочу показати, кросівочки є від малесеньких до великих, навіть є тридцять восьмий розмір. Е, так, і від манюсіньких є ось такі чорні кросівки. Так. І їхня ціна шістсот гривень. Так що в школу саме то. Чорні, вони базові і зручні на липучечках, а вони не важкі, і їх можна легко помити. Не повністю тут сітка, а тут воно закрито, так якщо навіть під дощ попаде, то нічого страшного.
Так, чорні е, і сині, сині штани є. Е, вони тут повішані, чомусь не там, де мали би бути. І вони навіть зі знижкою двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Е, хлопчачі ось такі штани. Це, напевно, ну, просто не нова колекція, вони не повісили туди, де нова колекція. Це розпродаж ще, напевне, якби ранішніх завозів, колишніх. А, ну супер, двісті п'ятдесят дев'ять гривень можна брати до цього синього піджака. А ось і хлопчики одягнені, і дійсно, оцей піджак, що я показувала, і джинси, кросівки, все це можна придбати. А тут, так, тут перевішали чоловічу сорочку, вона тут не має бути. Подивимося на неї, все рівно сто двадцять дев'ять гривень <laughs> чоловіча. А от і ця сорочечка, що на манекені на хлопчику, дуже лаконічна, сто відсотків котон, блакитна і зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять гривень. Тобто зі знижкою навіть є речі а до школи для хлопчиків, для дівчаток. Біла сорочечка є, біла двісті дев'ятнадцять, без знижки вона з довгим рукавчиком. Це а, свіжий завіз, напевне, а це якби минулих завозів, тому є знижечка. Ось так. Обираємо, спішимо в Сінсей, щоб обрати до школи. Можна панамку одразу купити синю двісті дев'ятнадцять гривень, це сто відсотків котон. Непогана панамочка, така тримає форму, цікава, з принтом. Хлоп'ячі рюкзачки, щенячий патруль і супермен, такий міцненький досить, хорошої якості. Ручка укріплена, добротний такий рюкзак, можливо, він навіть і дорого коштує. З боковушечками аж на два відділа, не на один, так як я показувала в дівчачих. шістсот шістдесят гривень коштують такі рюкзачки. І щенячий патруль теж шістсот шістдесят гривень, теж має аж три відділа, один, два, три, тобто досить місткий, і ще бокові кишеньки для якоїсь парасольки там, чи пляшку з водичкою туди можна покласти. Такий маленький в садочок рюкзачок на два відділа, триста тридцять дев'ять гривень. Рюкзаків досить багато представлено, ще такі маленькі з покемонами триста тридцять дев'ять гривень. А далі з покемоном більше йдуть, вже на три відділа. На такий рюкзак, і його ціна, він водонепроникний, там не вигоряє, написано. І якби такий досить вважається якісним, шістсот шістдесят гривень, ну всі рюкзаки плюс-мінус таку ціну. А більші, більші, якісні. А такий ще є рюкзачок чорний, НАСА, про космос. Це теж така ціна шістсот шістдесят гривень, це вже який рюкзачок ви дивитеся у відео.
І кличете <laughs> свою дитинку до екрану і запитуєте, що подобається, і можете навіть без нього піти і придбати. От такий рюкзак покажіть тут а, з космічним кораблем, а, так, з планетами, якби. Ще маленький з покемончиком є, це теж така для самих кнопочок, триста тридцять дев'ять гривень коштує. Ось такий рюкзачок. Додатково покажу ще сандалі, які є, поки тепло. Так, ось ці зі знижкою сто гривень коштують. Ну, це такі просто літо-літо сандалі. Шукаю щось більш таке, як кеди, наприклад, ось такі сліпони. Непоганої якості, серія Marvel, двісті дев'ятнадцять гривень зі знижкою. Так, кросівочки вже високі боти, теж зі знижкою двісті тридцять дев'ять гривень. Ці футбол з м'ячами, ось такі кеди на липучках для хлопчиків. Зараз покажу ще для дівчаток. І такі кеди — це новинка, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Непогані, досить хороша якість цих кедів. От тут розмір, тут тільки новиночки, їх дуже-дуже багато є. От різні-різні розміри. А ще такі в новинках є Спайдермен. Кеди сліпони триста тридцять дев'ять гривень. Тут взагалі щось намальовано, знак шкіри, можливо, устілка, оця от устілочка всередині шкіряна, щоб ніжка якби не потіла і дихала. Таке теж може бути. Отакі манюні є, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, як манюні, навіть бачу, є двадцять дев'ятий, двадцять шостий, тридцятий розміри є. Е, так, такі ще є. От теж різні розміри, до тридцять п'ятого розмір двісті шістдесят дев'ять гривень. До тридцять п'ятого я бачу, що є. Ось такі. Так, хлопчачі я всі не показала, тому що їх дуже багато. По часу не встигаю, покажу іншим разом. Тут дівчачі, теж такі сліпони кеди, триста тридцять дев'ять гривень. Вони рожеві, ну в школу тут ніяк, напевне, але вже показала, то показала. Сині під джинс, ну навіть не під джинс, це так якби джинс, але з таким шимером сріблястим і з декором чотириста шістдесят дев'ять гривень. Теж розмірна сітка досить-досить велика, їх аж донизу, це новиночки, їх дуже-дуже багато. Непогана якість, непогано. Придивіться собі на липучках, темно-синій колір, як ви такі модненькі, класні і досить приємна ціна. Дівчачого взуття закритого менше поки що, так що буду тримати вас в курсі новинок. сто гривень ось такі на розпродажі, ну це якби додатково, це не має відношення до школи, а оті кросівочки, якісь закриті черевички вже на осінь, то малий вибір для дівчаток, для хлопчиків супер. Так, набір трусиків для хлопчиків за три пари двісті тридцять дев'ять гривень в складі котон і трішки еластану з гумкою в поясі двісті тридцять дев'ять гривень.
Білий колір, сірий і чорний. двісті тридцять дев'ять є з покемонами. За дві пари сто дев'ятнадцять гривень. Взагалі дешево. Ну, це дві пари. Тут сто шістдесят дев'ять гривень за три пари, такі класненькі. А, так, покажу, покажу, все покажу, розкажу. Ось такі а, принтові є і однотонні за три пари дев'яносто п'ять котону, сто шістдесят дев'ять гривень коштують такі трусики. Ну і в асортименті дуже-дуже багато є. А, ціни плюс-мінус. А, оці, правда, але тут їх багато є. Тут сім пар чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, а якщо ви будете брати там три пари, то ціна буде низька. І дівчачі різні трусики, милі-примилі. А, наприклад, ось такий набір п'ять пар а, з принтами, з наклеїчками. І ціна двісті дев'ятнадцять гривень за п'ять пар. Так що обираємо. А сподіваюся, цей огляд вам був корисним, ви щось для себе взяли, щось придивилися. Буду вдячна вам за підтримку, за вподобаєчку, за коментар. Ось такий набір. Так, лол за дві пари, такі трусики за дві пари. І ціна за дві пари, так, щоб знайти швиденько, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, як же без шкарпеток обійтися? Високі, класні, такі кольорові, тут п'ять пар, цілий комплект, сто шістдесят дев'ять гривень. Ось такі просто біленькі і різна смужка, сто шістдесят дев'ять гривень, теж п'ять пар, сто сорок дев'ять гривень. Ось такий яскравий набір. Темного нічого такого не бачу. Ось ці непогані, але вони теж якби яскраві, але на вигляд вони досить якісні, такий врубчик. За чотири пари, за чотири сто шістдесят дев'ять гривень. Такий е, в'язка в рубчик трикотажу, ось так от. Такі базові вони, в цілому базові, лише чорних немає, а якби хлопчачі шкарпетка сто дев'ятнадцять гривень за три пари, камуфляжні, класні, такі от різні принтові, сто сорок дев'ять гривень за п'ять пар. сто вісімдесят дев'ять гривень вони короткі, за сім пар, за сім пар. Ну, і є яскраві різні принтові, зі Спайдерменом, Марвель і все, що хочеш. Щенячий патруль, наприклад, за чотири пари сто шістдесят дев'ять гривень. Вибір а, теж досить-досить широкий і є темні відтінки. Також є різні планери, сімдесят дев'ять гривень.
Така ціла пачечка цих планерів. А скільки їх штук, це такий щоденник. Якби не написано, скільки тут листків, не бачу. Ну, досить їх є. Одна пачка. Так, п'ятдесят три листка, напевне. Так, є просто отакий набір класненький для нотаток, сімдесят дев'ять гривень. Тут різні є стікери є, для нотаток є. Ну, тобто такі папочки є різні для ручок, всякі такі органайзери є. Шкільна команда повертається для дівчинки на, так, на столик рожевий, така металева штучка є, і її ціна сто сорок дев'ять гривень. Також такі силіконові органайзери папки є. І ціна сто дев'ятнадцять гривень, така ще є папка сто шістдесят дев'ять гривень, така файлова. Там багато файликів різних є. На цій прекрасній ноті кажу всім до зустрічі, щасливо! У новому відео побачимося знову.